Вона рятувала з-під обстрілів трьох дітей, коли куля влучила їй прямо в голову.
Я їм кажу: «Я вас люблю, пригинайтесь, ложитесь, я умираю».
Але вона вижила, і хоча втратила око, це не завадило їй сфотографуватися для обкладинки журналу та вирушити знову під обстріли, щоб підтримати наших захисників. Ірина Білоцерковець – хірургиня, телеведуча та фотомодель із Севастополя. У 2014-му через анексію Криму вона з родиною переїхала до Києва, аби не жити в окупації. Тут завершила медичну освіту, знайшла роботу в лікарні, позувала для журналів і ТБ, а водночас ще й виховувала трьох дітей. Коли почалася повномасштабна війна, старшому синові було 10, а наймолодшому – лише 1,5 року. У перші дні вторгнення Ірина була у Києві і намагалася не панікувати. Чоловік вступив до ТРО, а вона писала відеозвернення, аби донести світові правду про війну. Та на третій день, 26 лютого, родина вирішила – треба вивозити дітей. Ірина посадила малечу в авто, сіла за кермо і рушила з Києва. Саме тоді і потрапила під обстріл.
Коли я вперше почула вистріли, вони мені показали, що це десь, ну, знаєте, як ззаді, десь поруч. Але це от я чую вистріл, і потім в мене вже вистріл іде в голову, голова скручується.
Вона думала, що помирає, і подумки прощалася з дітьми. Здавалося, це кінець. Аж раптом прокинулась в лікарні і зрозуміла – вона жива. Але хто її врятував?
Ми почули постріли, черги, все було ближче і ближче, ми почали пришвидшуватись туди.
Артем із побратимами випадково проїжджав неподалік місця, де поранили Ірину.
Хлопці встали на круговий захист нас, а я надавав першу медичну допомогу. Паралельно приїжджала швидка з найближчої лікарні. І ми переклали Ірину якби до хлопців, і вона поїхала в найближчу лікарню.
Артем залишився з дітьми Ірини, намагався заспокоїти, а потім передав рідним. У лікарні Ірині своєчасно провели операцію, та опритомнівши, вона зрозуміла – нічого не бачить.
Перелам основання черепу, це перелам решетчатої кості, це, ну, вся розбита верхня щелепа, це поранення периорбітальної зони, вона теж вся розбита. Перше було питання, що він що з дітьми, він сказав, все добре. Потім я запитала про око, а він сказав, його нема, але я не бачила на два ока.
Ірину відвезли до Німеччини, де видалили розбите око та відновили зір у вцілілому. А також провели надскладну операцію, по частинках зібрали обличчя на титанову сітку. Коли Ірина змогла знову бачити, це була неймовірна радість, і вона почала швидко відновлюватись. А вже влітку 2022-го повернулася додому в Україну.
І незабаром отримала пропозицію від журналу Playboy знятися для обкладинки. Це неймовірно надихнуло Ірину. Але найголовніша подія була попереду.
Ці журнали просто планувалось передавати на фронт. А в процесі всього цього долучається культурний десант, який пропонує редактору виїхати на фронт. І редактор зв'язується зі мною і каже: ну а ти могла би з нами поїхати?
Ірина хвилювалася, чи доречно це буде і як це сприймуть захисники, але зустріч вийшла чудовою.
Боремось, живемо далі. Вам дуже дякуємо за те, що ви в нас є, нас захищаєте. Тільки коли ти сам до чогось такого приторкнувся, ти розумієш, про що це. Тому мені було дуже легко спілкуватися як на одній мові з військовими, і досі ми спілкуємося. І ось це мені дуже допомогло. І я думаю, і хочу думати, що і я комусь теж допомогла.
А потім доля подарувала Ірині ще одну неймовірну зустріч з лікаркою Наталею Петренко. Вона єдина, хто погодився взятися за реконструкцію ока Ірини. Їй вже поставили імплант. Попереду на Ірину чекає ще не одна операція, але її це не лякає. А ще, відновившись, вона знайшла свого рятівника Артема. Тепер вони товаришують. Їм обом дуже болить надважлива справа. Адаптація в суспільстві цивільних та військових, які так само зазнали важких травм. Ірина планує вивчитись на психотерапевта, аби допомагати людям з інвалідністю.
Ти бачиш людину, яка потребує допомоги, просто добрим словом. От скажи, якщо не можеш, просто пройди повз, промовчи.
Ми повинні їм допомагати завжди, ви розумієте? Якщо люди бачать, що людина на протезі чи на колясці, і просто у неї щось не виходить, заїхати на бордюр чи піднятися по сходах, підійти і запропонувати допомогу. Це мінімальний базовий пакет ввічливості.